Фісташка та шоколад – це досить цікаве поєднання. І дубайський шоколад вже підкорив весь світ. Також на основі цього смаку придумали безліч цікавих десертів. І один серед них – це торт зі смаком дубайського шоколаду. Вже давно хотіла приготувати торт з такою начинкою, і ось нарешті я це зробила. І зараз вам про все детально розповім. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, з чого я зазвичай розпочинаю приготування будь-якої начинки для торта, це з приготування бісквіту. Для того, аби максимально наблизити смак торта до смаку дубайського шоколаду, вирішила приготувати бісквіт на основі темного шоколаду. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування цього шоколадного бісквіту, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому зараз розповім вам про нього зовсім коротенько. Планетарним міксером я вже збила до пишності та посвітління яйця з цукром. Також підготувала сухі інгредієнти з борошна, розпушувача та алкалізованого какао. Та ще розтопила темний шоколад з допомогою нагрітого молока та сюди ж додала соняшникову олію. І це наші рідкі інгредієнти для бісквіту. Та тепер до збитої яєчної маси по черзі в два етапи додаю суміш сухих та рідких інгредієнтів та вручну вінчиком перемішую тісто для бісквіту до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Готове бісквітне тісто переношу в уже підготовлену форму. Це в мене металічне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Додатково поставила цю форму на дечку. Для того, аби тісто в духовці рівномірно піднімалось, обгортаю форму мокрим рушником та накриваю зверху фольгою. Та тепер ставлю форму з тістом для бісквіту, уже розігріту до ста сімдесяти градусів духовку випікатися. А поки бісквіт випікається, хочу зайнятися фісташковою начинкою для дубайського прошарку. Зазвичай я купую вже очищену фісташку і з нею готую самостійно фісташкову пасту. Цього разу, для того, аби паста мала більш яскравий зелений колір, вирішила фісташку ще додатково почистити від лушпиння. Для цього потрібно фісташку залити кип'ятком та ось так залишити на хвилин п'ять. Скажу вам чесно, що таким чином фісташка очищується дуже легко, але часу на це йде дуже багато. Також ще хочу додати, якщо ви теж ось так захочете почистити фісташку, то її потрібно відважити трішки більше від потрібної кількості фісташкової пасти у рецепті для фісташкового прошарку. На перший погляд здається, що цього лушпиння буде зовсім трішки. Але ось погляньте, скільки знялося лушпиння з двохсот грам фісташки. Його знялося набагато більше, ніж як я собі уявляла. Поки я чистила фісташку, уже приготувався мій шоколадний бісквіт.
Час випікання в моїй духовці п'ятдесят хвилин. На готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Свій готовий бісквіт я відразу перевертаю вверх дном на решітку та знімаю з бісквіта фольгу та залишаю свій бісквіт в спокої до повного охолодження. А коли бісквіт охолов, я його вирізала з кільця тоненьким ножем та обгорнула харчовою плівкою. Такий бісквіт краще всього витримати в холодильнику мінімум вісім годин для повної стабілізації. Ну а фісташку після вимочування краще всього висушити. Я це буду робити в духовці при ста сорока градусах. І сушила я свою фісташку протягом сорока хвилин. Після цього фісташку залишаю в спокої на хвилин двадцять, щоб вона трішки охолола. А коли це сталося, переношу фісташку у блендер з ножами. Та зараз я зроблю помилку, яка вплине на подальший мій результат. Взагалі, у приготуванні фісташкової начинки для дубайського шоколаду існує поняття десертна фісташкова паста та звичайна фісташкова паста. І для того, щоб зробити фісташкову пасту десертною, до звичайної фісташкової пасти радять додати цукрову пудру або глюкозний сироп. Це робиться для того, щоб в подальшому фісташкова начинка в десерті була солодка. У мене завжди вдома є глюкозний сироп, тому вирішила додати саме його до своїх очищених фісташок. І це насправді дуже велика помилка. Від глюкозного сиропу моя фісташкова паста під час перебивання перетворилася на велику цукерку. І таким чином я зіпсувала не тільки фісташкову пасту, а ще й свій блендер. Я навіть пробувала довести фісташкову пасту до потрібної консистенції з допомогою занурювального блендера, але, на жаль, нічого з цього не вийшло. Під час збивання з фісташки виділялося дуже багато олії, але паста при цьому не ставала ріденькою та однорідною. Тому, якщо ви в інтернеті знайдете таку інформацію, що до фісташкової пасти можна додати глюкозний сироп, то в ніякому разі цього не робіть. Цю фісташкову пасту я все ж таки перенесла в баночку та поставила в холодильник, і на слідуючий день я все ж таки планувала продовжувати з нею працювати. Та перше, що нам потрібно зробити в цей день, це підготувати тісто катаїфі для фісташкової начинки. Це тісто можна придбати готовим в кондитерському магазині, а можна приготувати самостійно. Я своє тісто приготувала вдома сама. Воно робиться з простих інгредієнтів та готується дуже швидко та просто. Але про це я вам розповім вже в наступному відео. Тому вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Отже, тісто катаїфі нам потрібно дрібно порізати. Довжина нарізаних смужечок має бути приблизно один сантиметр.
Таке тісто катаїфі не зовсім хрумке. Готове тісто катаїфі потрібно зберігати в морозилці. В даний момент воно в мене вже розтало, і для того, аби його зробити хрумким, нам потрібно підсмажити його на сковорідці. В інтернеті також бачила, що таке тісто можна сушити в духовці. Отже, на розігріту сковорідку викладаю потрібну кількість вершкового масла. Ну а коли масло все на сковорідці розтопилося, воно відповідно гарно розігрілося, і в таке масло викладаю тісто катаїфі. Та тепер на середньому вогні, постійно помішуючи лопаткою, підсмажуємо тісто катаїфі. Підсмажуємо тісто до ось такого золотистого кольору. Також хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер підсмажене тісто катаїфі переношу на тарілочку, щоб воно трішки охололо. А щоб зробити фісташкову начинку ще смачнішою, я вирішила приготувати її на основі білого шоколаду. Також до білого шоколаду відважую потрібну кількість фісташкової пасти. Ставлю миску з вмістом на парову баню. Декілька хвилин нічого не роблю, просто чекаю, поки шоколад трішки нагріється та почне розтоплюватись. Шоколад з фісташковою пастою перемішуємо між собою лопаткою. На той момент я дуже надіялася, що від тепла фісташкова паста стане м'якшою і вона гарно об'єднається з розтопленим білим шоколадом. Але фісташкова паста після об'єднання з шоколадом все одно перетворилася на суцільну грудку. Я все ж таки додала сюди обсмажене тісто катаїфі та ледве виделкою розмішала всю цю масу до однорідності. Отриману масу я поділила на дві частини, оскільки на моєму торті має бути два таких фісташкових прошарки. Коротше кажучи, саме ця фісташкова начинка вийшла зовсім непридатною для начинки для торта. Після охолодження вона перетворилася на цукерку грильяж. І я розуміла, що торт з такою начинкою неможливо буде нарізати. Тому на слідуючий день я знову приступила до приготування фісташкової начинки. Але діти мої від цього були дуже щасливі. Тільки тепер я не знімала лушпиння з фісташки, бо на це і справді йде дуже багато часу, якого в мене на той момент не було. Я просто відважила потрібну кількість фісташки та перебила її з допомогою занурювального блендера. Цей раз для того, щоб фісташку було легше перебивати, я додала до неї соняшникову олію. На сто грам фісташки потрібно додати дві столові ложки олії. Після цього перебивати фісташкову пасту стало набагато легше. Також час від часу давала своєму блендеру трішки відпочити. Ось яка вийшла в мене цей раз фісташкова паста. Така консистенція мене сповна задовільняє. Але для себе після такої замороки зробила такий висновок, що фісташкову пасту я тепер буду купувати готовою.
Та цього разу для того, аби начинка була солодка та смачна, додала до фісташкової пасти згущене рідке молоко та лопаткою перемішувала фісташкову начинку до однорідності. Цей раз начинка стала теж трішки густішою від згущеного молока, але принаймні вона не перетворилася на тверду цукерку. Поки що ставлю цю фісташкову начинку в холодильник. Та тепер можна перейти до приготування ще однієї начинки для нашого торта. А саме я хочу приготувати шоколадну намилаку. Мені здається, що така шоколадна начинка буде дуже вдало пасувати у цьому торті. Рецепт цієї шоколадної начинки вже є на каналі, але я вам швиденько про неї розповім. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. В ковшик з товстим дном я відважила потрібну кількість вершків, та тепер нам потрібно їх підігріти до температури шістдесят градусів. Підігрітими вершками заливаємо молочний шоколад. Трішки перемішаю між собою шоколад з вершками лопаткою та перебиваю ганаш занурювальним блендером до максимальної однорідності. Та тепер до отриманої маси нам потрібно додати знову вершки. Тільки тепер вони мають бути холодні, щойно з холодильника. Перемішую все між собою трішки лопаткою та знову перебиваю занурювальним блендером до максимальної однорідності. Намилаку накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. А продовжила я своє приготування вже на наступний день. Та тепер давайте все ж таки доготуємо наші фісташкові прошарки. І для того, аби фісташкова начинка залишалася хрумкою в торті, вирішила ізолювати її шоколадом. Але для початку хочу намалювати на пергаменті два кола. Мені в цьому допомагає кільце діаметром п'ятнадцять сантиметрів та простий олівець. Мій торт має бути діаметром вісімнадцять сантиметрів, а фісташкову начинку я вирішила зробити діаметром саме п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб шар начинки був в торті трішки товстіший. Отже, темний шоколад я розтопила на водяній бані. Перемішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. До розтопленого шоколаду додаю м'яке вершкове масло. Я своє масло забула дістати з холодильника заздалегідь, тому нарізала його на дрібні шматочки та трішки розтопила його в увімкненій духовці на сто вісімдесят градусів. Та тепер розмішую між собою шоколад з вершковим маслом лопаткою до максимальної однорідності. І виходить у нас такий шоколадний ганаш. Та тепер викладаю тоненький шар шоколаду у намальовані кола. Можна додати трішки більше, щоб шар шоколаду не просвічувався. Та тепер ставлю ці дві заготовки в холодильник на хвилин п'ятнадцять, щоб шоколад застив. Тим часом доготуємо фісташкову начинку. Тісто катаїфі я цей раз знову обсмажила на сковорідці. Коли воно в мене охололо, я вирішила додати до нього згущене молоко. Адже ця начинка має бути в торті солодкою. Також на цьому етапі до тіста катаїфі замість згущеного молока можна додати розтоплений білий шоколад. Сюди ж додаю всю фісташкову пасту та розмішую все між собою виделкою. Та отриману хрумку фісташкову начинку знову ділю на половину. Кожну частину фісташкової начинки викладаю металічне кільце діаметром п'ятнадцять сантиметрів на дощечку, обгорнуту харчовою плівкою. Ми таким чином надаємо масі гарної рівномірної форми. Розподіляю масу рівномірним шаром з допомогою виделки. Те саме пророблюю з іншою половиною фісташкової начинки. Для зручності розріжу харчову плівку на половину між фісташковими прошарками, для того, щоб було зручніше з ними працювати. Дістаю з холодильника наші шоколадні заготовки та по черзі викладаю на шоколадні круги фісташкові прошарки. Цей раз фісташкова начинка м'яка і вона гарно тримається форми, тому з нею зручно працювати. Вона як м'який пластилін. Гарненько поправляю її на шоколадних заготовках. Та тепер покриваю фісташкові прошарки повністю з усіх сторін шоколадом, який у мене залишився. Спочатку викладаю весь шоколад рівномірно по двом прошаркам, а тоді лопаткою розподіляю шоколад рівномірно зверху та поправляю його по бокам. Та тепер відправляю свої фісташкові шоколадні прошарки в холодильник до повної стабілізації. Десь через одну годину можна переходити до збирання торта. Але для цього хочу ще зробити розчин для просочування бісквітних коржів. В ковшику з товстим дном підігріваю молоко та заливаю ним молочний шоколад. Розмішую свій розчин для просочування ложечкою до максимальної однорідності та відставляю шоколадне молочко в сторону до повного охолодження. Також дістаю з холодильника свій бісквіт. За два дні він вже гарно стабілізувався і його дуже зручно розрізати на коржі. Він майже не кришиться. Розрізаю його з допомогою гострого ножа та кришечки товщиною півтора сантиметри. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю його посередині. Цей бісквіт виходить дуже високий і мені навіть вдається зрізати з нього шапочку. Та ось в мене вийшло чотири гарненьких та рівненьких коржа. Через те, що я тісто для бісквіту перемішувала вінчиком вручну і зовсім трішки, у бісквіті залишились вкраплення нерозмішаного борошна. Але повірте, на розріз та на смак торта це зовсім не повпливає. Також хочу ще доготувати крем, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Я буду робити це з допомогою крем-сиру на білому шоколаді. На каналі вже є дуже детальне відео з приготування цього крему. Але тоді я готувала цей крем саме в таких пропорціях на молочному шоколаді. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Отже, всі інгредієнти для приготування цього крему мають бути добре охолоджені. Я дістала з холодильника ганаш на білому шоколаді, який я приготувала напередодні, і він в мене переночував в холодильнику. Цей ганаш має обов'язково стабілізуватися перед збиванням мінімум вісім годин, а краще цілу ніч. Та тепер до ганашу відважую добре охолоджений сир жирністю двадцять три відсотки.
Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло півтори хвилини. Для зручності готовий крем переношу в кондитерський мішок. Я, як завжди, збираю свій торт на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крем-сиру на білому шоколаді, щоб торт приклеївся, та викладаю перший бісквітний корж. Просочую шоколадний бісквітний корж шоколадним молочком. Сильно просочувати його не потрібно, адже на цей корж лягає вся начинка, і від неї він уже достатньо просочиться. Викладаю на корж крем на білому шоколаді равликом. Цей шар крему повинен бути тоненький, тому викладаю його зовсім трішки та розподіляю його рівномірним шаром ложечкою. Після цього дістаю з холодильника два прошарки дубайський шоколад та один з них викладаю низом вверх на крем. Щілинки, які утворились між прошарком та кільцем, заповнюю крем з сиром та трішки викладаю крему на прошарок. Розподіляю крем рівномірним шаром ложечкою та викладаю на крем наступний бісквітний корж. Трішки просочую його та викладаю на цей корж всю шоколадну намилаку. Для зручності я її переклала в одноразовий кондитерський мішок. Шоколадну намилаку розподіляю рівномірним шаром ложечкою та викладаю на намилаку третій бісквітний корж. Просочую його та відразу просочую четвертий бісквітний корж, а поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. На третій бісквітний корж викладаю трішки крем-сиру на білому шоколаді та розподіляю його рівномірним шаром. Та після цього всі наші дії повторюються, які ми робили між першим та другим коржем. Ну а коли виклали на торт останній бісквітний корж, накриваємо його харчовою плівкою, ставимо в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже нарешті насолодитись смаком торта «Дубайський шоколад». Якщо є бажання, то торт, звичайно, можна ще вирівняти фінішним кремом та здекорувати на якусь тему. Що я, в принципі, і зробила. Цей торт я готувала на день народження рідним, і він у мене був на футбольну тематику. Але не хвилюйтесь, розріз я вам, звичайно, покажу. Для того, щоб розріз був охайний, ніж я перед цим нагріла кип'ятком та висушила рушничком. Він нарізається досить легко. На мою думку, у розрізі торт вийшов неймовірно гарний. Прошарок дубайський шоколад вийшов якраз потрібної товщини. І на смак торт і справді вийшов з насиченим шоколадним смаком та хрумкою фісташковою начинкою. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Від іменинника та його гостей отримала тільки позитивні відгуки. Цю начинку для торта намагалася зробити якомога простішою, для того, щоб кожен зміг спробувати приготувати такий торт, адже по ціні він виходить не дуже дешевий. Тож надіюсь, що надихнула вас на приготування торта зі смаком дубайський шоколад. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.